Кількатисячний натовп вітав Петра Порошенка ввечері в Ужгороді біля драмтеатру. Зі сцени політик пояснив своє бачення сьогоднішньої ситуації в країні, розповів і про народження нової держави.
На вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській народилась нова держава, новий український народ, який заплатив за право бути новим народом 105 життями української Небесної Сотні. Він став новим. Він більше не буде терпіти корупції. Він більше не буде терпіти брехні.
Корупція та безробіття заважають рухатись вперед народу України, каже Петро Порошенко. Погоджується з політиком і ужгородці.
Мене турбує моє працевлаштування. Я якби навчаюсь на юриста і не маю чим зайнятися.
На жаль, ціни європейські у нас в Ужгороді, а пенсія, як я пенсіонер сам особисто, на жаль, ніяк.
Коли стабілізується економіка, як уникнути війни, зберегти цілісність України та демократичне майбутнє України – питання, які хвилюють людей.
Демократи не мають права починати братовбивчу війну між собою. Те, що сьогодні ми чуємо з екранів телевізорів, коли один лідер демократичних сил поливає брудом іншого, радує тільки Путіна. Якщо ми хочемо не допустити того, що відбулося в 2005-му, ми маємо очистити всі команди від корупції.
Демократи повинні об'єднатися, вибори мають відбутися. Політики кажуть, потрібно зробити все, аби волевиявлення пройшло за один тур. Під скандування «Україна єдина, разом ми сила» у натовп передали державний прапор символами всіх областей єдиної України.